Базовий мінімум чи розкішний максимум. Версія ФудіТім. Встигнути на спорт до роботи.
Розкішний максимум.
Провести зустріч, яка триває менше тридцяти хвилин.
Розкішний максимум.
А з'їсти щось тепле на обід.
Базовий мінімум.
Коли зміни в задачах не відбуваються тричі на день.
Розкішний максимум.
А зрозуміти, що від тебе хоче керівник.
Базовий мінімум.
Прийти вчасно на роботу.
Базовий мінімум.
Це правда?
Ні.
<gasps> Завжди задоволений клієнт.
Розкішний максимум.
Але хотілося б.
Базовий мінімум, звісно.
Коли тебе не тегають в чаті після вісімнадцятої нуль нуль.
Розкішний максимум.
Ніхто не забрав твій улюблений стілець.
Розкішний максимум.
Серйозно? Мати енергію в п'ятницю після п'ятнадцятої нуль нуль.
Розкішний максимум.
Не працювати у вихідні.
Базовий мінімум.
Відстоювання кордонів. Прийти на роботу з гарним настроєм.
Базовий мінімум.
Бути в ресурсі в понеділок.
Базовий мінімум.
Підготуватися до заходу заздалегідь.
Базовий мінімум.
Влаштувати собі мікровідпустку без докорів сумління.
Розкішний максимум.
Закінчити робочий день о вісімнадцятій нуль нуль.
Базовий мінімум.
Прожити день без вигорання.
Розкішний максимум.
Генерувати ідеї щодня.
Базовий мінімум.